Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео хочу з вами поспілкуватися на одну з таких важливих тем, як відпалювання різних енергетичних прив'язок. Що мається на увазі? Поясню. Буває таке часто, що з якимось не дуже добрими людьми ми перестаємо спілкуватися, а деколи можемо бути ще і в процесі якогось спілкування та комунікації. І ось, щоби повідсікати, повідрізати, а сьогодні будемо говорити, як повідпалювати ті чи інші якісь енергоприв'язки, якісь такі енергоканальці, енергониточки між нами і тою людиною, яка нам неприємна була, чи, можливо, ще по факту є, існують для цього певні техніки та методи. Прості, легкі, в тому числі візуалізаційні, але дуже ефективні. Тому зараз я вам буду про один з таких методів детально розказувати, розповідати. А кому мої такі теж відео цікаві і важливі, окрім прогнозів, підписуйтесь на мій YouTube канал, офіційні соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал, всюди я підписаний однаково. Екстрасенс Роман Шептицький. Отже, що нам потрібно робити для цієї практики? Передусім, це важливо усамітнитися, щоб вас ніхто не відволікав. Це, звичайно, важливо. По-друге, тут важливо ваш момент такої візуалізації. Тобто ви собі чітко уявляєте ту людину, до якої у вас не самі там найкращі якісь от почуття, відчуття. Навіть якщо ви знаєте, що по факту спілкуєтеся, по якихось причинах не можете розірвати спілкування. І перше, що потрібно, подумки, ми її прощаємо, ту людину. Так, вам не почулося. Ми її прощаємо, знаєте, по принципу Бог суддя. І коли ми дійсності прощаємо і відпускаємо цей негатив, це вже перший важливий момент енергетичної відв'язки від тої людини. Бо чим більше ми тримаємо в собі цю емоцію якоїсь ненависті, негативу, образи, ще щось, тим більше ми даємо можливість тій людині підживлюватись отою негативною емоцією, яка в нас живе. А наше завдання – відсіктись і відрізатись, і не давати можливості тій людині підхарчовуватися Друге, що ми робимо? Значить, на рівні уяви. От можна закрити очі, так само буде простіше. Ви уявляєте, от що стоїте ви, і уявляєте, як перед вами стоїть ця людина. Це якийсь там ваш ворог чи недоброжелатель. Що ви робите далі? Ви дивитесь отак от навколо себе, так? Ну, як правило, якщо ви стоїте обличчям до обличчя, там на відстані, ну, витягнутої руки. Так, можна навіть трішки далі. Бо, як кажуть, відстань витягнутої руки – це такий наш, якби, особистісний інтимний простір. І ви дивитесь, які від тої людини по відношенню до вас ідуть оці от енергетичні якісь, можливо, ниточки, якісь прив'язки, якісь енергетичні такі канали. Можливо, вони йдуть до якоїсь з ваших чакр, ваших енергоканалів. Можливо, вони просто йдуть до якихось з частин тіла. Тобто ви стараєтесь роздивитися, де воно є. Може збоку, спереді, а може якось так воно десь там обходить і там десь до спини там причепилось, чи до ніг. Відповідно, ви отак стараєтесь це все проаналізувати, що відбувається, і тоді, що ви можете зробити? Можна, звичайно, запалити свічку, так, щоб був живий вогонь. Можна взяти запальничку. Так от запалити, але просто коли довго її тримаєш, то може рука пекти, тому треба якусь таку запальничку, щоб вам не було, ну, дискомфорту, щоб не, не опекти пальці. І ви от уявляєте, як ви цим вогнем, от, оці от такі прив'язки, як відпалюєте. От знаєте, коли натягуєш нитку, і от до, до вогню так е, доторкаєш, і воно так раз і відпалилось. Отак само ваше завдання – уявити, як ви це відпалюєте. Всі оці прив'язки, всі оці якісь ниточки енергетичні, які йдуть від вас по відношенню до тої людини. І як тільки ви оце завершили, оце все відпалювати, далі ви можете уявити між собою і ним таке, що якби полум'я, з полум'я таку якби стіну, яка теж ще все кругом може спалити. І далі ви якби, ну, скажімо так, вертаєтесь в свій свідомий стан. Що саме цікаво, що якщо та людина дійсності навіть з минулого, але ще десь з вами енергетично харчувалась, ця людина може себе якимось чином об'явити. Ваше завдання ніяким чином на це не реагувати. А я ще деколи рекомендую, підіть в церкву, ще поставте свічку за здоров'я тої людини і ще дайте службу за здоров'я тої людини. Або ця людина, з якою, якщо ви ще поки спілкуєтесь, і дійсності вона вами підхарчувалась енергетично, може теж себе проявити. Якщо це людина з якоїсь актуальної ситуації. Вона може щось надзвонювати, вона може щось написувати. Постарайтеся тоді якось поспілкуватись взагалі нейтрально, І, власне, після цього ще раз повторіть дану практику. І як вже показує практика ця, дуже гарно спрацьовують такі методи для відпалювання, відсічення від себе всяких таких негативних прив'язок. Є така ж сама техніка, але в дійсності відсічення, так, от таких енергоприв'язок, каналів, якихось ниточок енергетичних. Але тоді потрібно або в руках тримати як ніж, особливо якщо якийсь є такий робочий обрядовий ніж, або просто уявити, що ви тримаєте в руках ніж, якийсь меч, якийсь там мачете, ну неважливо що. І ним отак от відсікаєте, відрізаєте, відсікаєте, відрізаєте. Але, як показує знову ж таки практика, робота з стихією вогню, вона сильніша. Вона сильніша. До речі, коли ви виконуєте цю практику, ви можете запалити якісь собі, які вам подобаються такі, можливо, ароматичні палички, можливо, аромамасла, які теж сприяють очищенню свого оточення від всякого негативу. І так і подумки можна подумати, що все, чого бажаєш мені, хай повертається тобі, помножено сто раз, наприклад, так? Що хай людина за свої вчинки відповідає, і хай буде встановлений закон вищої справедливості, щоб кожному було по заслугах його. Хто, можливо, більше вивчає там ще такий напрямок, як ароматерапія, так, то це буде ще навіть корисніше застосувати в процесі таких практик якісь аромамасла, а також камінь, каміння, які відповідають за енергетичне оновлення, очищення від того всякого негативу, теж можна використати, хто займається таким, як там літотерапія, робота з каменями. Ну, один з таких каменів, які, в принципі, захищають від негативу, так, це йде чорний агат. От такий універсальний камінь, який, в принципі, майже всім підходить для очищення енергії, підсилення, це може бути гірський кришталь. Ось це такі от камені. А інші ті, які вам підходять по даті народження, по року народження. Дехто підбирає собі по зодіакальному знаку. Я ще рекомендую дивитися по даті місячного дня, коли ви в який місячний день народилися, або по, власне, нумерології, особливо ведичній нумерології, те каміння, яке підходить вам найкраще. Ось такі, якби, практики. Можна застосовувати, ще раз кажу, до тих людей, які були з минулого, чи ті, які ще є актуальні, які ще є актуальні, можуть теж в дуже швидкому часі перестати з вами спілкуватися.
І е, головне, що таким чином ви теж можете визначити людей, чи дійсності от підживляється та людина вами, чи ні. Бо деколи можемо думати, що хтось там нам підживляється. Таку практику провели, а людина себе ніяк не проявила. Ну, то швидше за все, можливо, і не харчується. Хоча, ну, різні є, що можуть приховувати свої там істинні наміри і стани. Але повірте, якщо таки та людина харчувалась, ви це побачите і відчуєте. І таких людей, я вважаю, таких осіб, персон, створінь треба з свого життя та оточення забирати. Забирати. Бо, як то кажуть, з ким поведешся, від того і наберешся. Так? Тобто спілкуватись треба з тими, хто, в кого можна щось повчитися, духовно рости, розвиватися. А тримати в своєму оточенні таких от токсичних персон, осіб, створінь не потрібно. І треба долати якісь свої, знаєте, такі деколи от таку свою межу цієї дуже великої вічливості і так далі, і навчитись відстоювати свої якісь межі, свій якийсь особистісний простір, тому що вам же ж від того в результаті буде краще. Ще інші практики, ще інші інформації, дуже багато ви можете знайти в Ютубі, тут моя сторінка, так, розділ «Секрети сільської магії», «Магія трав», «Магія здоров'я», а також в Інстаграмі сторінка моя «Центр Древо життя», де там дуже багато є також актуальної та цікавої інформації. Всім дякую за увагу. Отриману інформацію використовуйте во благо. Хто за отриману інформацію хоче навіть символічно віддячитись, можете підтримати розвиток мого YouTube каналу благодійним внеском. В описі під відео є мої офіційні реквізити. Але також я буду вдячний за поширення інформації, за вподобайку, за ваші коментарі для енергообміну. Теж це є добре. До нових зустрічей, почуємось. Світла всім і побільше відправляю.